Вітаю вас, пані та панове, шановне панство. Сьогодні хотів би записати для вас коротенький такий обзорчик по ринку, фондовому ринку і ринку криптовалют. Що змінилося з минулого обзору, як ми сходили, як ми відпрацювали і так далі, пропозиції. Отже, почнемо. Е, почнемо з біткоїна. Мабуть, е, мабуть, багато з вас питали мене, задавалися цим. Я був подавав і в себе в Телеграмі казав, і тут казав пару сценаріїв, ряд сценаріїв. От ми зачепили от цей супротив локальний, та, на триста. Як бачите, отут є залочена ліквідність була е, по об'ємам. Ми просто зачепили там сімнадцять триста, умовно, плюс-мінус чотириста, і пішли відкатом вниз. Куди очікуємо даний відкат? Очікуємо в цю зону. На сімнадцять шістсот, п'ятсот, чотириста. Далі подивимося, типа. Е, по сценаріям. Може бути після цього відката ще якийсь більший знос вверх. Може його й не бути. Я не буду тут загадувати наперед і так далі. Я звідси шорт не брав. Якщо ви брали звідси шорт, то при приході на шістнадцять тисяч шістсот, шістнадцять тисяч п'ятсот фіксайте десь відсотків, ну, п'ятдесят, стоп ставте в БУ і чекайте просто. Якщо виб'є вас по БУ, то буде нове нормальне десь Т В Х. Може десь отут у формі девіації, плюс тут є залочка сильна. Може і таке бути. А якщо просто впаде, то будете при профіті. Ефіріум. Брали з вами шортову позицію. Поки що нічого цікавого не відбувається, він стоїть, знесли всю ліквідність, отут знесли ліквідність, отут трохи вроді знесли. Е, по факту лишилося тільки от отут. У нас стоп стоїть десь на триста шістдесят. Є другий закуп в цьому районі. Ну, поки ми нічого не міняємо. Лишаємо все без змін, подивимося. Я засильно криптою зараз не цікавлюся. Більші епопеї і цікаві штуки відбувалися саме на фондовому ринку. Отже, перейдемо до нього. ес енд пі п'ятсот. Давайте я очищу графік і вам зроблю прям, так би мовити, по новій все. Дивіться, маємо от такий от бред. Е, будемо дивитись більш так локально, але й не зовсім локально. Маємо от тут такий хід, виділимо його, навіть банальним фіксованим профілем об'єма, щоб знати е, максимальний об'єм за це. А ми не знаємо чомусь, ну і не важно. Е, грубо кажучи, в нас отут доволі таки є залочка. Це якщо і по кластерам дивитися, і в загальному по об'єму. Ось, отут був геп на ес енд пі п'ятсот. Ось, вже прогрузилося. От, бачите, отут. Так.
От, і отут нас тримав рівень певний час на тридцять п'ять, як бачите. Бачите, як він тримав нас отут? Ми пробили, знесли ці стопи і сформували, от у нас є е, такий умовний локальний range. А ну воно дасть мені на... Курва. Нормально прямокутника не дають. Е, дивіться, сформували такий нормальний range, е, локальний. І формуємо девіацію локального ренжа з забором залоченої ліквідності. Як ця девіація буде сформована, я конкретно сказати не можу. Можемо піти відразу вниз звідси, що, в принципі, також допустимо. Бо ми забрали, ми повністю не забрали цю залочку, і от оцю, тут така зона тисяча сто тридцять, тисяча сто сорок, але можемо просто вернутися в range і все. І отут почнеться волни е, намахань і далі, далі, далі вниз, розумієте, так? Е, бо в нас виходить, що є глобальніший range. Глобальніший range. Це десь от оцей range є. Він є глобальним для нас. І з глобального ренжа в нас є локальна девіація, типу. Локальна девіація, це от оце, на якій вже є три піка. три Д П називається структура дана. Здебільшого вона відбувається, коли дуже сильно розмазані об'єми і немає до чого прийти. Ми сходили сюди, один пік, другий пік, третій пік найбільший, бо зносить ліквідність, що тут є, і забирає залочену ліквідність. Докуда цей третій пік буде, не знаю, але я в шортах був, в принципі, з цих значень, тут добрав по плану, ну і очікую з, з такої структури вихід на чотири двісті. Е, далі з чотирьох двісті, ось трьох двісті, можливі якісь сценарії. Можемо пиляти, тут якийсь даже виход вверх, будемо дивитись, коротше. Це вже буде не цікаво, може даже лонганемо. Е, паралельно тому, якщо дивитись глобальніше по біткоїну, давайте відкриємо чистіший графік. Е, паралельно тому, мені треба от оце отак. Якщо дивитись глобальніше по біткоїну, відкриємо місячний таймфрейм, я вже вам минулий раз пояснював, що тут у нас розподілення. В розподілі ціна не зупиниться. Тобто, неважливо, чи ми там дамо ті дев'ятнадцять, чи ні, це на місяці не буде мати значення. І в будь-якому випадку ми йдемо в цю зону. Десь, ну, десять ка, дев'ять двісті, починаючи від дванадцяти.
З цієї зони можемо формувати хоч range якийсь, хоч якийсь бред, але я очікую чогось такого. Зломом структури, походом на підтвердження місячного злома тренда і далі, можливо, кудись вниз. Будемо дивитися по факту. От оцей от лонг, який можливий, ймовірний, це три ікса десь може бути на споті, я планую забрати по біткоїну. Но це буде дуже не скоро. По ес енд пі п'ятсот якраз це з оцієї от зони три двісті, якраз воно зійдеться з походом бітка на десять тисяч, скорше за все. Вот. І п'ятсотий теж там буде якийсь відкат, і в нас і, насправді, ймовірно, ми можемо прийти навіть в ці значення, на ковідні мінімуми. В перспективі це вже буде доволі, ну, сильна рецесія без м'якої посадки. Це тільки може бути початком. Але ми торгуємо не прям глобально, але глобально дивимося. По макроданим давайте я вам трошечки коротенько розкажу, що тут і до чого. Сьогодні вийшло було пе ем і. Ні, спершу вийшла от ця штука по пе ес е, тобто е, ціни на, е, ну, на особисте споживання. Це нам не цікаво, бо це за жовтень, не за листопад. Ясне діло, що за жовтень воно впало, бо інфляція за жовтень впала. Це, ну, взагалі таке. Це ще навіть, знаєте, трохи є коливання якісь, але не факт, що є навіть розворот в плані інфляції якийсь. Ми дивимося більш цікавіші для нас е, дані, які нам ну, слугують індикатором про рецесію. Перший з них – це індекс е, ділової активності. Вийшов пе ем і. пе ем і не такий чіткий, як від і ес ем пе ем і. Але що тут? Давайте глянемо пе ем і і пе ем і від і ес ем відкриємо. В загальному не тільки пе ем і, а індекс цін у виробничому секторі дуже впав, сильно впав. Це, ну, це катастрофа, пацани. Це просто катастрофа. У мене дуже погано цей сайт грузиться. Але дуже треба. Починаємо з пе ем і. Е, пе ем і, в принципі, то. Тут показав, що стоїть на місці, але він підраховується трошечки, як би вам пояснити, не прям чітко. Через то важливим, здебільшого, для всіх е, структур, для аналітиків є саме індекс від і ес ем, бо і ес ем підраховують його е, по е, більшій кількості показників. Бо, типу, тут от чотириста контор в двадцяти... Е, нахер я тут закрив? Е, зараз я вам покажу, що тут. Чекайте, де той пе ем і?
Стандартний, вот він. Якщо в І С М там чотириста контор опитується і двадцять, е, п'ятдесят штатів, коротше, всі, всі штати тут враховуються максимально, то в звичайному П М І трошечки менше, через те оце є чітка картина. І дивіться, ми падаємо, ну, вже точно три місяці в нас знижується ділова активність і дуже сильно. Це свідчить про початок рецесії. Про те, що ми входимо в рецесію. Коротше, неважно, ну це погано рахує, тут менше контор опитується. Е, тому, тому зараз оця вся істерія масова на ес енд пі п'ятсот, яка викликана тупо, Пауелл виходить, нічого не каже позитивного, но маси вже, це лонг, це якийсь, ну реально, це такий бред просто. Але, але, так завжди, так було і на біткоїні. Наведу вам схожу структуру, чисто технічно зараз. Вона була не так давно, і там в мене дуже було багато противників, дуже багато противників, які були просто хам'ячелами, які не розуміли, як це працює. Дивіться. Структура три Д П, тільки трошки розмазаніше. Бачите? От оце. Просто, ну, можна навіть це як <laughs> якийсь індикатор розглядати, але не дуже. Е, дивіться, давайте розберемо. У нас отут, отут, range був. Так? Ось девіація, ось три піка, третій останній. Ми дозабрали всю ліквідність повністю, яка тут була. Ось такий самий імбаланс, таке саме розподілення. Ось який вихід після того був, дистрибуція. Дивіться тепер, що тут. І там таке саме істерія була, безпричинна. І дивіться тепер, що тут за структура. Бачите, от оце розподілення, імба. Теж забрали залочку, три піка чітких, бо це ес енд пі, і range. Девіація локальна, але тут ще є глобальні. Ой, у нас тут ще є локальна девіація до глобальної. Тобто, ви розумієте, що нічого хорошого тут немає. Якщо ми входимо в рецесію, завтра будуть ряд каскад даних також. Які завтра будуть дані? В принципі, із важливих даних, що завтра будуть у нас, це всякі ЗПшки, і чи впало, чи не впало, бо якщо воно падає, то це не окей. Це той самий non-farm мінімальний. І в загальному це все по ринку праці будуть звіти. Рівень безробіття, вот, теж дуже важливий, дуже цікавий момент, бо скоріше за все воно виросло. І дивіться один ще цікавий момент на рахунок ринків. Якщо раніше, коли в нас рівень безробіття е, падав, да? Ой, ріс точніше, це був вже негатив, бо це червона тряпка для еф ер ес, то зараз в даних реаліях це, коли він буде рости, рівень безробіття, це вже не буде прям таким... Е, ой, перепрошую. Коротше, раніше, коли в нас рівень безробіття ріс, це був позитив для ринків, бо це як, типа, те, що могло тормознути еф ер ес. При зарашніх реаліях, коли безробіття буде рости, ЗПХ буде падати, це вже не буде як якимсь позитивом і на цьому, скоріше за все, розгрузяться. Якщо безробіття буде падати, то все одно це не буде позитивом. Тут уже немає варіантів із позитивних якихось конкретно по цьому. Ну, по ес енд пі, в принципі, все і по ринку. По ес енд пі ще можемо якийсь пік зробити, можемо його не зробити. Я конкретно не знаю, як воно тут буде зараз цю девіацію формувати, но вихід і суть одна. Це огромний масштабний дамп фондових ринків сюди, а далі, дай Боже, щоб не сюди. Ну, але про це будемо говорити вже потім. По біткоїну вам розповів, що зараз е, і що робити, по ефіріуму розповів. По іншим активам, по типу, що там у нас, насдаки, не насдаки. Ну, тут все теж очевидно, тут все без змін, там стопи стоять і все. В принципі, більше нічого локально зараз, крім насдака і того, я не тримаю. Євро був зафіксував вчора в БУ, бо добирав ес енд пі, щоб в мене ризики контролювалися. Ну, по євро поки теж конкретно сильно без змін, нічого тут цікавого немає. Просто, ну, я золото був закрив по причині долара, бо от ці всі рецесіонні речі довольно сильно зливають долар. Типа, через то я голду закрив отут, і це було розумно її закрити отут десь, типа. Нічого страшного. Потім, е, після дампу фондових ринків буду очікувати падіння золота, але це буде, ну, не так скоро, тому відкладемо це питання, наше сидіти в зайвих мінусах. Зараз чекаємо тут розворота, торгуємо тільки це, бо тільки це зараз в центрі нашої уваги. Новин е, в грудні буде багато, подій буде багато, і Санта-Клаус Раллі на цей раз не закінчиться огромними прибутками для менеджерів, а скоріше всього закінчиться звільненням цих самих менеджерів. Успіхів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм, нас дуже багато просто, дивіться, скільки новин, скільки тут вас інформую, скільки про всяке, та? Офігенне ком'юніті, дивіться, скільки людей тут пише і так далі. Все дуже цікаво, вот. Е, вот. Тут про типа, який продав квартиру і вложив все в крипту є. Все, успіхів.